Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з теплою жилеткою, жилеткою на цигайці з овчини. Подивимося, що попадає. На столі у нас така гарненька жилеточка, всередині на овчині, зверху шкіряна, розмір М. Наступна розмір L, розмір ікс ель, п'ятдесят шостий європейський, розмір L. А ні, це двойка, L, все правильно. Розмір L. Ось така жилетка. шістдесят четвертий європейський. шістдесятий європейський. Ще як дубльоночка, класна. Розмір два, три, три, чотири ікс ель. шістдесят четвертий європейський. Розмір ікс ель, ес ем. Така класна овчинка, розмір ікс ель. п'ятдесят другий європейський. Розмір L. Вага мішечка невеличка. Розмір L. п'ятдесят шостий європейський на овчинці, гарненька. Розмір L. Розмір п'ятдесят другий європейський. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.